Всім добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Я хочу вам показати квітування абрикосового саду. Форміровка крони по нашій системі на заміщення і повне його квітування. Це в промисловому саду. З лівої сторони цунамі, з правої сторони Преція. Активно працюють бджоли. Температура піднялася двадцять три градуса по Цельсію. І от таке інтенсивне обільне квітування. Хочу звернути увагу ось на штамби. І від самого штамба вже починається квіткова брунька, списики. І йде до верху. Ось так повітря тепле з Сахари прийшло, і це дуже добре, що іменно в цю пору, коли попало під квітування абрикоса, я думаю, що, квіту, що квітування відбудеться якісно, тому що хороше запилення йде, тому що суха, тепла погода і температура достатньо висока і для бджіл, і для квітування. Трошки вологість менша, но надіємося, що з цієї кількості квітів, які, ось бачите, скільки їх зав'яжеться. Ну, я бачу, якщо зав'яжеться, це сто відсотків буде ручне проріджування плодами, тому що тут дуже, по ідеї, багато буде плодових утворень. Ось бачимо, я вже її побачив. Не знаю, чи ви бачите. Ось вона сидить уже, оленка волохата, і їсть тичинки. І маточку виїдає.
Ось цей шкідник, який дуже шкодив у нас персикові. Абрикосовий не так, тому що абрикос рано цвіте, він швидше перецвітає, а от персикове вже в нас великі роки йде боротьба. Боротьба з ним. Тобто працюють всі над знешкодженням і хімічними препаратами буває, і вже буває, треба і ручне проріджування, не проріджування, а збирали ми її. Особливо вона зранку в теплу погоду вилітає, і її дуже багато, надзвичайно багато на персику. І персик потерпає від неї. Ну, при такому цвітінні, якщо вона виїсть там якусь певну частину, то не страшно, але коли цвіту мало, тоді вона дуже шкодить і шкодить яблукам потім. Яблуня ще не цвіте, тільки у нас абрикос поки. Ось така красотіща у нас в промисловому саду. До самого верху, там ще наверху не розквітло. Я думаю, роз... до вечора, може завтра вже все сто відсотків буде квітування. Ось так. Все буде Україна. І буде вона процвітати, тільки віримо в це. Ворога буде подолано. Всі запитання можете задавати в коментарях. Ввечері відповім. Сьогодні середина дня, друге квітня.